У Рівному біля торгового центру встановлюють новорічну ялинку. Сьогодні розпочали перші роботи з її монтажу. Вона замінить новорічну красуню на Майдані Незалежності. Там цьогоріч різдвяного дерева не буде. Що про монтаж ялинки у місті думають рівняни, дивіться у сюжеті.
Рівне – центральна вулиця міста. Поряд з одним з торгових центрів встановлюють новорічну ялинку. Стоятиме вона тут вже сьомий рік поспіль. Відмінність – цьогоріч без ярмарку та будиночків.
Я вважаю, що в принципі доцільно. У мене є дитина, і я думаю, що для дітей ну хоч якась радість. Все-таки вони мають якось більше обмежуватись від цього, ну, цієї ситуації. Якось їм треба все-таки дитинство, і хоч якось їм подарувати цю радість.
Хоч встановлення декорацій містяни і підтримують, та святкування, говорять, не на часі.
Хоч і війна, але ж люди ж все одно повинні якось відходити від цього. Так що це нормально. Весілля там, ну, святкування великі не, недоцільні, але ялинка повинна бути.
Дітям хочеться свята, але ну, війна зараз якось трохи не до свята, якщо чесно. Дітям хочеться. У мене вчора дитина йшла в школу, то сказала, мама, буде ялинка. Ну, вони цього не розуміють, треба якось, мабуть, відволікати дітей від цього. Життя продовжується, але війна йде. Ну, діти повинні не відчувати війни, я вважаю. Масових святкувань не хочеться, ні цих салютів, нічого не хочеться, просто аби дітям було свято.
Міська влада говорить, що масових новорічних святкувань не буде, лише для дітей проводитимуть певні заходи. Що стосується ілюмінацій, то вони все ж будуть, але в обмежений час.
Вогні ялинки будуть працювати в обмеженому часі, не постійно, лише на період проведення тих чи інших коротеньких святкових програм для дітей. Разом з тим хочу зазначити, що ілюмінації, вогні ялинки, вони беруть абсолютно мізерну частку електроенергії в мережі. Тому ламати списи на предмет того, що не на часі, бо світло, електроенергія, воно, по суті, споживає. Одна ялинка може споживати менше, ніж дві праски в чиїсь квартирі.
А от традиційної головної ялинки міста на Майдані Незалежності в Рівному цьогоріч не буде.
Моя особиста думка, що новорічна ялинка на Майдані Незалежності не повинна мати місце цьогоріч, адже Майдан Незалежності став майданом прощання із нашими загиблими хлопцями. Тому жодних святкових урочистих подій і ілюмінації ялинки на Майдані цього року не встановлювати не потрібно.
Раніше міський голова проводив опитування в соцмережах, де одним з варіантів було змінити локацію встановлення ялинки з Майдану Незалежності на парк Тараса Шевченка, але його підтримало лише дев'ятнадцять відсотків опитаних. Більшість взагалі проти. Не підтримує встановлення ялинки і військовослужбовець Федір Мисюра.
Особисто в мене вдома ялинки не буде. І дітям ми це пояснили, що Зараз такий час, що хочеться, щоб свято було в кожній родині, в кожної дитини, в кожного, хто вболіває за Україну. Скажу вам відверто, навіть у військових думки щодо ялинки, центральної, не центральної, вдома, не вдома, теж будуть розбігатися. Я думаю, що один рік ми можемо побути без ялинки.
Встановлювати головну ялинку чи ні, кожне українське місто рішення з цього приводу приймає індивідуально. Для прикладу, у столиці головна ялинка таки буде. Про це повідомив мер Віталій Кличко. Їй вже дали назву «Ялинка незламності». Тетяна Петрина, Павло Стецюк. Новини Рівного.